Мама, потім купити ще одну водичку.
Це лабрадори, бачиш?
Лабрадор. Що?
Лабрадори.
Чорні, білі. Мама, я фоткаю.
Скоріше. Та не знаю, чи можна фото. Ну, голуби. Дивись.
Голуби?
Так.
Навіть голубей продають. Ого, кури.
Так.
Покажи.
О, кури.
Голуби? Що це за кура така величезна?
Брама називається.
Рама китайська.
Кролики.
Кролики? Оце так величі. Оце так великі.
Їм 800 пара така. Такі 400.
А, мені тут фотка цього кролика.
М.
Да, покриваю, то було багато.
О, дивись, які красиві.
О, дивіться, тут маленький кролик. Йой.
Яку ціну?
Дивіться.
Яку ціну?
Як який? Що вас саме цікавить? То кохінки. Сірий 400, да, тільки півники.
А тільки півні є, так? А ото теж півні?
То теж два півника просто молоденькі ще. Ну вже топчуть.
Мам.
І кукурікають.
А скільки є?
Цим 7-8 місяців, цьому 9-10. Точну дату не скажу, бо збився з рахунку був.
Мам, мам, мам.
Це брама чистокровна, це помість.
Це чисто брама. То помість 300 гривень забирайте любого.
Щоб забрати, да.
Ну, там маленький кролик. А чого ви купили? с- А чого ви купили собаку, а не кролика?
Добре, дякую.
Я була попугая.
Канарей. Будь здоров. Будь здоров.
Дякую.
Маємо вдома. Дякую.
А чому ви купили собаку, а не кролика? Ну, або нема.
Що кажеш?
Чому ви купили собаку, а не кролика? Ну, або малу собаку. Така індики?
О, індик. Індик. І ще індик. Ой.
Я навіть не знаю, як це зробити.
<laughs> Бачиш?
Це, е, це вони так спілкуються.
По чому пара?
Просимо дві з половиною, а там е, це молоді.
А скільки їм?
Це бурбон породи.
Угу.
Ну, за.
Вже неслася індюшка?
Е, ні, ще. Вона він же гуляв з нею, вона от-от повинна гуляти. Це не. Їм е, вони з липня місяця.
А півники по чому?
Е, півники це лівенська сітцевана. Е, 400 гривень і 500 гривень.
М.
Той безхвостий 400 гривень. Цей 500.
А скільки їм?
Е, то же саме, вони літні. Все молоде.
Ой, карлики мають.
<laughs> Да. Ну, то по ногах видно.
Ну, Все по ні спорів немає нічого абсолютно. Так само ці. Все молодь.
А ці парочка по чому буде?
Кугутик 200 гривень, парочка 500 гривень. Півника можна любого.
Тут кролі з червоними очима.
Ну, кролики такі очі мають. Дивись, яка ця величезна птиця. Йо-моє.
Ну, чекайте, чекайте я.
М.
Вже прийшли. Мам, дивіться. Різні породи прийшли. О, мам, там і каченята є.
Якби сам то не було.
Троє поглядати можна?
М?
Тролі поглядати можна?
А я не знаю взагалі, чи можна когось гладити. Це не люблять люди.
А потім зарізати нема, що такі як ворони.
Яку ціну?
230.
Скільки їм?
5. За місяць будуть нести. А ці вже несуть, що тут дуже файно. 120.
А оці поменші?
Тут 12 бройлер останній, це вже остаток. 75. Ну, домінант 90. Пару.
Утки по чому?
По 90.
Мам, тут каченята Ну,
М. М. Але це не ці каченята, оці мама тримала, пам'ятаєте?
є і каченят фотка. Воу, велика качка.
Чому ваші курчата?
Е, д- 30 і 25 суточні.
Вот эти спаслися, ті маленькі.
Суточні е, 25.
Це ваші домашні, так?
Домашні, домашні.
О, мам, мам, дивіться.
Яйце знесла?
Да.
Бачиш? Яку ціну голошейка? А скільки є? 70. 75. А добові почем?
Що?
Дали 85, по 25. Будете брати трошки скидку. На гривень два.
А це що за порода?
Це домашнє.
Домашні?
Це домашнє.
Там тут всі домашні.
А?
Там тут всі домашні.
Це хто? Це гуси? В яку ціну? А курчата в яку ціну?
По 20.
А там є шипунята, так?
Є троє ще понятно.
По чому?
По 90.
Зараз мама купить шипунят, тато буде в шоці.
15, 525 гривень, 520 і вони ваші.
500 гривень даю.
520. Я на маршрутку якраз маю. 500 на корма.
А я що, не должен мати на маршрут?
А ви машиною.
Ні, я в руках маю.
Яку ціну курчата?
Ці 25, ці 40.
Це домашні, так?
Да.
Ой, дивись, які гуси. Ага. Де ти? Що, що?
Кач...
Качур. Бачиш, у нього така родімка велика на клюві.
А.
Да, от це каченята, дивись.
У качура така родинка, ніби нос Сквідварда.
А що це у вас за курчата? Домашні?
Так, так, спасибо.
А по чому?
Василь Іванович, у чому курчата?
По чому ці курчата?
Такі є по 20 гривень. Вибирайте.
А що це за порода?
Це такі темно-сірі, світло-сірі домінанти. До 3 кг ростуть, добре несуться. Це маста ребро, отаких, як у мене ось тут, бачите, курчата.
Ага.
Отакі 5-6 кг по 30.
А такі по чому? А ті більші?
А ті по 75, 600-700 грам мають.
Угу. А це шипунята?
Берете. Да, це шипуни, да.
По чому вони?
По чому шипуни? Да. Шипуни по чому?
Мам.
Шипуни по чому?
Мам.
По 100 гривень.
По 100 гривень.
Лишилося 8 штук.
Мам, ідіть я фото зроблю.
Що Назарі? Добре, дякую.
Потім я вам перекину.
Добре. Так.
Я перекину одразу, всі одразу. А?
Да, да.
Всі одразу.
Я потім покажу.
Ага. Тут великі качки. Ціла коробка.
Ну,
Ви зараз, ви зараз качку купите?
М?
Ви зараз качку купите?
Е. Ну все, я думаю, ми все побачили.